Виконуємо номер один крапка тридцять три із підручника «Геометрія вісім» та номер п'ять крапка тридцять три із підручника «Математика вісім. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тарас і його старша сестра Аліса ведуть здоровий спосіб життя. Кілька разів на тиждень вони пробігають доріжкою навколо парку, який має форму прямокутника зі сторонами сто п'ятдесят і двісті метрів. Дівчина пробігає доріжкою чотири рази, а хлопець тричі. Швидкість бігу Тараса чотирнадцять кілометрів за годину, Аліси шістнадцять кілометрів за годину. Хто витрачає більше часу на тренування та на скільки? Відповідь дайте з точністю до секунди. Приступаємо до виконання. Знайдемо довжину доріжки. Для цього форма прямокутника двісті, додамо сто п'ятдесят, знаходимо периметр прямокутника, множимо на два. Це буде сімсот метрів. Довжина доріжки. Тепер знайдемо, скільки метрів пробіга-, пробігає Аліса. Вона робить чотири круги, уже сімсот чи чотири рази. сімсот множимо на чотири, це буде дві тисячі вісімсот метрів. Пробігає Аліса. Подамо у кілометрах дві тисячі вісімсот метрів, це дві цілих вісім десятих кілометра. Тепер знайдемо, скільки пробігає Тарас. Він три рази. сімсот множимо на три, це буде дві тисячі сто метрів. Пробігає Тарас. Також подамо в кілометрах. дві тисячі сто метрів – це у нас дві цілих одна десята кілометра. Ну, а тепер знаходимо наші швидкості. дві цілих вісім десятих. Знаходимо час. У нас є відстань і відома швидкість. Аліса шістнадцять кілометрів за годину, Тарас чотирнадцять кілометрів за годину. Знайдемо, скільки потрібно Алісі часу. Поки у годинах. дві цілих вісім десятих відстань ділимо на ч-, на швидкість. Отримаємо нуль цілих сто сімдесят п'ять тисячних години. Потрібно Алісі. Подамо у секундах. нуль цілих сто сімдесят п'ять тисячних години. Це у нас шістсот тридцять секунд. Тепер знайдемо, скільки потрібно Тарасу спочатку в годинах. Для цього відстань, яку він пробіг, а він пробіг дві цілих одну десяту кілометра, ділимо на швидкість на чотирнадцять кілометрів за годину. Отримаємо нуль цілих п'ятнадцять сотих години. Це потрібно Тарасу. Ну, а тепер подамо в секундах. нуль цілих п'ятнадцять сотих години. Це у нас буде п'ятсот сорок секунд. І знаходимо. Бачимо шістсот тридцять, п'ятсот сорок. Аліса тренується довше. Віднімаємо. шістсот тридцять відняти п'ятсот сорок. Отримаємо дев'яносто секунд. Витрачає більше Аліса. І записуємо відповідь. Стоїть запитання, хто з них більше, Аліса. І наскільки? На дев'яносто секунд. Номер один крапочка тридцять три із підручника Геометрія вісім та п'ять крапочка тридцять три із підручника Математика вісім виконано.